Вітаю, друзі! Знову я хочу з вами поділитися трошечки інформацією, але зараз я трошки в іншому форматі. Я хочу з вами оглянути треш-виступ Нєбєнзі, представника Росії в ООН, стосовно от якраз цього масованого обстрілу, як вони викручуються. Тож, починаємо.
Господин председатель, нас нисколько не удивляет столь скоропалительное решение режима Зеленского и его западных покровителей запросить сегодняшнее заседание.
Ну, скоріш всього, не здивує, бо вони розуміють, що вони роблять військові злочини, тож потрібно зрозуміти їм, що вони не уйдуть від відповідальності. А для цього, ну, як класичний злочинець, вони пробують відвернути від себе увагу.
Многие эксперты предсказывали, что терпящая поражение на фронте и стремительно теряющая поддержку даже на Западе киевская клика будет использовать любой повод для того, чтобы привлечь к себе внимание мировой общественности.
Отже, а що ж ми, якісь поразки у нас там на фронті? Може, Авдос, який 10 років росіяни не можуть взяти, так? Ой, ні. Скоріш всього, не це. А ще, от у мене таке питання. А які втрачають підтримку? Яку підтримку? От у нас всі, хто не переглядав вчора інформацію, яку я викладав, Німеччина заявила, що вона в 24-му році передасть нам 8 мільярдів доларів допомоги. Також Німеччина буде наполягати на тому, щоб ми отримали пакет від Євросоюзу, там або 40, або 50 мільярдів, сходу так не пам'ятаю. Але ну, навіть 40 мільярдів це вже велика, хоч, скоріш всього, 50. Так от, не забуваємо, що є такі країни, як Нідерланди, які нам теж пообіцяли вже допомогу, сказали, що вони будуть виділяти. А ще є, ну, США, Сполучені Штати, я вам скажу так, після от цього обстрілу російського навряд чи у багато кого з конгресменів підійметься рука проголосувати проти виділення нам допомоги.
Вот только повод, господа, вы выбрали не слишком удачный.
А який же ми повод вибрали, а? Ваш обстріл.
Ведь если сегодня есть о чем поговорить, то это исключительно о действиях систем украинской ПВО, размещаемых в жилых кварталах украинских городов,
Так, наше ППО — це от такі хлопці молодці, збивають ракети. І я скажу так, дуже ефективно. На жаль, ніяке ПВО не може гарантувати 100% збиття. І, на жаль, після збиття ще залишаються уламки. Але це без варіантів. Або ми збиваємо і, на жаль, можуть загинути, не гинуть, а, на жаль, можуть загинути кілька людей від уламків, або ми не збиваємо і гинуть сотні людей від взриву такої ракети, яка, ну, перепрошую, але в неї близько 400-500 кілограмів вибухівки. Цієї ракети достатньо, щоб знищити багатоповерховий будинок на кілька під'їздів.
в нарушение международного гуманитарного права.
Це каже країна, яка сама порушує міжнародне право. Так? Якось дивно звучить.
На этот счет давно уже нет никаких сомнений у пользователей украинских соцсетей,
Так, у нас немає ніяких сумнівів. Ви міжнародні злочинці.
прямо предупреждающих об этом сограждан.
Ну так, у нас люди попереджають, що йде повітряна тривога і потрібно спуститися до бомбосховища або спуститися на паркінг, якщо немає поблизу бомбосховища, для того, щоб уберегти себе.
Они же размещают все новые и новые видеоролики о том, как российские ракеты и беспилотники попадают по объектам военной инфраструктуры
Це оці воєнна інфраструктура, багатоповерховий будинок в Одесі, так? А ще, от я пам'ятаю, така військова інфраструктура, будинок офіцерів в Вінниці, так? Ну, це раніше було, але ж, ну, нагадую, що будинок офіцерів – це не військовий об'єкт, це фактично дом культури.
и склады вооружений, вызывая характерную детонацию. А ракеты украинской ПВО, промахнувшись или сбившись с курса, падают на жилые дома и мирные объекты.
А, то вони такі мирні ракети летять, і от наші промахуються. Ну, я вам скажу так, Помилка таких ракет зенітних є, але вона дуже невелика. І фактично, якщо б не летіла ракета, є причина, є наслідок. Якщо б не летіла ракета, нам не потрібно було випускати зенітні ракети.
Либо ущерб причиняют обломки, падающие в жилых районах исключительно из-за размещения в них систем украинской ПВО.
О, ну так, уламки падають і, на жаль, гинуть люди, але, як я казав раніше, варіант такий: або збивається ракета і уламки падають, і можливо, не обов'язково, але можливо, що може хтось постраждати, і для цього я якраз закликаю неодноразово спускатися до бомбосховищ, або загинуть сотні. Бо якщо така ракета влучить в будинок цілюхонька, то вона знищить будинок на кілька під'їздів, я вже казав це.
Так было со Спасо-Преображенским собором в Одессе,
Ну, Спасо-Преображенський собор — це взагалі так дуже цікаво, бо це Московський патріархат. <laughs> Може, вони щось знають?
разрушение которого пытались приписать России.
Я можу приписати Росії, так скажемо, не безпідставно знищення деяких будівель в Святогорському монастирі. Святогірський монастир, там росіяни. А ще я пам'ятаю, як росіянами була знищена мечеть. А ще я пам'ятаю, як росіянами були знищено багато церков. Ну, чому тут Нєбєнзя дивується, не розумію.
Так было и сегодня утром в Киеве, Одессе, Львове, Харькове, Днепропетровске
Ну, бо він знає, куди вони цілять. В міста.
и других городах, откуда пришла информация о человеческих жертвах. Представитель Великобритании безапелляционно заявила, что жертв было бы больше, если бы не работа украинской ПВО.
Так. Бо якщо збивається ракета, вона падає, я ж вже неодноразово казав, може загинути кілька людей. А може ніхто не загине. А от якщо попадає ракета і її не збивають, то вона знищує кварталами, будинками.
Трудно представить себе больший цинизм.
Ну так, трудно уявити більший цинізм, ніж то, що дуже тяжко це уявити, бо представник країни, яка обстрілює наші міста, каже, що от ми такі цинічні. Ну, це крінжатіна.
Если бы не работа украинской ПВО, то жертв среди мирных жителей просто не было бы.
Якби не робота української ППО. А давайте пригадаємо, Велика Вітчизняна війна, як росіяни люблять кажуть, а фактично Друга світова, коли Радянський Союз ставив системи ППО в містах Москва, Пітер, ну, тоді було Ленінград, так? Я пам'ятаю от документальне відео, як там стоять нам навіть на будинках зенітні ці системи, ну, такі пушки такі. А ще я пам'ятаю, ой, Москва, сучасність, коли на будівлях Міністерства оборони, ну, там, Міністерства нападу Російської Федерації, стояв панцир С-1. Таке питання, а що він там робив посеред міста? А, Нєбєнзя?
Поэтому мы бы посоветовали остерегаться заявления Великобритании о поставке Киеву еще 100 ракет противовоздушной обороны,
О, то він вже попереджає, то він погрожує, будемо відверті. А британцям велика подяка за це.
от использования которых гибнут мирные жители.
Мирні жителі – це маніпуляція, класична маніпуляція. Мирні жителі гинуть не через застосування систем ППО, а через те, що Росія нас обстрілює.
Нацистский режим готов убивать западным оружием и теми же средствами ПВО не только жителей Донбасса, но и собственных граждан в жилых домах и на мирных объектах.
Він, скоріш всього, помилився. Нацистський режим готов знищувати всіх українців, бо нацистський режим – це російський режим.
Не нарушая Украина международного гуманитарного права, жертв не было бы.
Не зробив агресію проти моєї країни, Росії, взагалі жертв не було б.
Несмотря на действительно массированный удар, нанесенный воздушно-космическими силами России вчера и сегодня по военным объектам по всей Украине.
Причина і наслідок. Так, я бачив ці військові об'єкти, які якісь дивні такі, 15-16 поверхів. От чомусь я так підозрюю, що там такі військові там 3 місяці може бути військовому, може там 5 років, а може бути там 90 років. І це от військове поняття, в понятті росіянина, так?
По объектам военно-промышленного комплекса, военной аэродромной инфраструктуре,
А ще я вам скажу так, ну, військово аеродроми, так, це на дахах, скоріш всього, військових таких багатоповерхівок, так, ці аеродроми. А друге, нагадаю, що більшість наших військових, це в попередньому житті вони були цивільними. І півроку, рік тому, може 2 роки, перепрошую, може 2 роки тому, але ж вони всі були цивільними. У нас більшість військових на даний час це колишні цивільні, які навіть подумати не могли, що вони будуть змушені брати до рук зброю, надягати каску, шолом і розгрузку. Вони не думали, що вони будуть воювати. Тому я не розумію, чому він так, це військове, це цивільне. Вони знищують всіх українців. Більшість військових – це цивільні українці, які змушені були стати до лав нашої країни, нашої армії для того, щоб захистити себе, свою країну, своїх рідних, свої будинки.
арсеналам, а также местам хранения артиллерийских боеприпасов, безэкипажных катеров, вооружения и топлива для военной техники,
Це от в Одеському тому соборі, так, в багатоповерхівках,
местам размещения подразделений вооруженных сил Украины, формирования националистов и
які формування націоналістів. Я не знаю таких. Я знаю, що у нас є підрозділи Збройних сил України, у нас є підрозділ Національної гвардії України, у нас є підрозділи нашої поліції і нашої МНС. Знаю, що хлопці з територіальної оборони, ну, як я пам'ятаю, територіальна оборона теж входить до лав ЗСУ, підпорядковується. Тому ж, які, не знаю таких.
иностранных наемников.
О, іноземні найомники. Ну, я, може, Нєбєнзі якусь новину скажу, але ж іноземні найманці Вони там наймають. І не тільки іноземні, бо у них є там ЧВК «Вагнер», «Редут», Шторм З і все інше. А всі іноземці, які прибули до України для того, щоб допомогти захистити нашу країну, вони підписали офіційний контракт з нашими ЗСУ, тому вони являються військовослужбовцями, і отже вони є комбатантами. Якраз на відміну від росіян, які от в тих структурах, які я перечислив, ще інших, бо ті якраз не комбатанти і найманці, і вони підпадають якраз, о диво, під російський закон про найманство.
Это очевидно не только для экспертов, но и для любого неангажированного наблюдателя.
Так, нам, вочевидь, ми бачимо все, що росіяни – це міжнародні злочинці.
Вот, например, ссылка на видеоролик с сегодняшним попаданием по жилому дому в Киеве, на котором видно, как на дом медленно падает горящий объект. Поврежденными при этом оказались исключительно верхние этажи дома.
Він за це жаліє, що тільки от верхні поверхи, якби ні, то він був би задоволений.
Ударная ракета с такой скоростью и по такой траектории не летит.
Ну так, збита ракета, вона падає. А от якби і добре, що от впали, ну, не добре, що люди загинули, вочевидь, але добре, що це були уламки і загинуло, ну, або загинуло, або постраждало набагато менше людей, ніж якщо б вона влучила і здетонувала. Бо нагадую, ще раз нагадую, 400-500 кілограмів вибухівки. Воно зносить будинок.
Очевидно, что это последствия работы украинской ПВО.
Ну так, наші хлопці молодці, бо я ж кажу, що як вони збивають, і тут вже куди уламки впадуть, ну це невідомо. Тому я закликаю ще раз, бомбосховище. Винний не той, хто захищається, винний той, хто нападає.
А вот для сравнения ссылка на еще одно видео с попаданием сегодня же израильской ракеты в жилой дом в Хан-Юнисе на юге сектора Газа. На нем можно увидеть не только момент попадания ракеты, но и то, что от многоэтажного дома остаются только руины.
От за що я кажу. Він жаліє, що це були уламки, а не ціла ракета.
Ну, друзі, я вже не можу, бо мені хочеться вже трошечки покричати навіть на нього. Тому нам потрібно що? Нам потрібно згуртуватися, не ігнорувати повітряні тривоги. Нам потрібно допомагати нашим військовим захищати нас для того, щоб якнайменше наших співгромадян загинуло. Ми в тилу, ми не на фронті, не повинні, скажімо так, опускати руки, бо хлопцям там на фронті набагато тяжче. Тому тримаємося, допомагаємо і підписуємося, коментарі, лайки, вподобаєчки. До побачення.